Доброго дня, колеги! Про Дію можна розповідати вічність. У нас купа крутих проєктів, проте сьогодні ми поговоримо саме, як бізнес інтегрується з Дією і чому ми є корисними, і чому з нами круто. Було дуже приємно чути багато коментарів попередніх спікерів про те, що вони вже інтегровані з Дією, тому ми розповімо сьогодні тим, хто ще ні, як це зробити. А, наша ціль зрозуміла для всіх. Вона одна: ми будуємо державу для людей, а не навпаки. А, на даний момент ми, та, також наша ціль, що Mobile First, ми працюємо дуже багато, велика кількість партнерів, велика кількість людей, які залучені саме в застосунку. Наших користувачів більше, ніж дев'ятнадцять з половиною мільйонів. Що таке Дія? Ну, я впевнена, що більшість з вас має Дію. Я дуже сподіваюся, що це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків тих, хто сьогодні тут. І це наш гаманець для цифрових документів. У всіх вдома є папка з документами, яка постійно колись потрібна, її з собою немає, у вас завжди є Дія під рукою, щоб її, нею скористатись. Також це наші сервіси. У нас вже двадцять сім сервісів, всі люди хочуть отримувати адміністративні послуги швидко, зручно і отримувати результати у себе в застосунку. Ну і, звісно, цифровий підпис, про нього поговоримо трохи далі. Хто взагалі ці люди? Ми розвінчуємо міф, що Дія тільки для молодих людей. Ні, ці дев'ятнадцять з половиною мільйонів розподілені більш-менш однаково по всім категоріям віковим, тому наш застосунок для всіх українців. А тепер переходимо до частини, яка буде цікава для вашого бізнесу чи для вашого П З. В першу чергу це документи. Документи у нас складаються з того, що є карточка, є інформація більше розширена про документ, з якого можна копіювати. І, звісно, два варіанти, як можна шерити чи валідувати документи з Дії. Копії документів і Дія підпис завжди під рукою. Це мега зручно і це а, дуже круто. На даний момент з Дією вже вісім тисяч партнерів. Деякі партнери сьогодні розповідали, як це зручно на своєму прикладі. І ми їх інтегруємо а, по трьом сценаріям. Це шеринг документів, валідація та Дія підпис. А, хто використовує Дію? Дію використовують всі, тому ми на цьому не будемо зупинятися. Ви можете скористатись нею в Укрпошті, в банку, онлайн купити квитки чи застрахуватися з Дією через партнерів.
Переходимо до суті. Що таке інтеграція і які є варіанти для бізнесу? Валідація. Валідація – це означає, що документ буде провалідовано і ви будете знати, що він дійсний. Крім цього, ви побачите певні дані, це фотографія, ПІП і вік людини. Шеринг – ви отримуєте копію документів і всі дані, які є в документі. І дія-підпис. Дія-підпис використовується у нас для підписання документів та для авторизації. А, валідація. Перший варіант, як можна валідувати. Кожен з вас може валідувати документи іншої людини. Що для цього потрібно? У всіх в Дії є в правому куточку а, значок ку ар-чика. Якщо ви тицяєте на нього, а, ви відкривається автоматом камера, і ви зможете просканувати документ вашого сусіда і побачити, чи він валідний, чи ні. Для бізнесу це трошки складніше, потрібно інтегруватися з Дією. Для інтеграції що вам потрібно? Вам потрібна команда впровадження, в кінці залишу контакти наші, ви налаштовуєте свою систему, і після цього, після сканування вашим працівником інформації з ку ар-коду чи введення цифр, в системі будуть відображатись дані особи – вік, ПІП та фотографія. Це перелік документів, які вже можна валідувати через Дію. Ми постійно працюємо над його розширенням, і е, на даний момент е, у нас є вже вісім документів. Шеринг документів. Е, шеринг документів передбачає в собі дві частини. Це передача копій пі ді еф та передача метаданих, які можна одразу е, внести в систему, не передруковуючи інформацію і спрощуючи процес для людей очікування і для працівників. Все робиться автоматично та без помилок.
Сканерів чи ксероксів, і ти поділився потрібними даними. Для бізнесів та освітніх закладів це інструмент миттєвої ідентифікації. Працює easy. Компанія надсилає запит на копію студентського. Студент погоджує запит. Копія документа летить до компанії. Компанії мають аж три способи відправки запиту. Офлайн, просканувавши штрих-код студентського. Онлайн, за допомогою посилання, яке можна вшити в кнопку на сайті або в застосунку. За ку ар-кодом, який треба попередньо створити на порталі Дія. Шерити документи через Дію швидко та зручно.
Дуже люблю нашу медіакоманду, вже, бачите, інтегрували Хогвартс. В принципі, це як відбувається шеринг для людей. На цьому тижні ми анонсували можливість шерингу студентських. Тому, якщо комусь цікаво, для надання знижок студентів, для певних програм, також звертайтесь до нас, ми зможемо вас проконсультувати, як це зробити.
Чому дія безпечно? А, дія безпечно, тому що, по-перше, людина для того, щоб передати документи, використовує дія-підпис, підтверджує. Друге, у людини видно одразу, кому надсилається копія документу і які копії документів. Третє, тільки партнер, який інтегрований з дією, зможе їх розшифрувати, тому що всі дані, які передаються, у нас зашифровані. Шеринг документів теж може бути починатись як в офлайні, так і в онлайні, як в банку, так і в сільпо, щоб не в сільпо, так в університеті при вступі чи у медичних закладах, тому шеринг використовується дуже часто. На даний момент вже шістнадцять мільйонів успішних шерингів здійснили користувачі Дії нашим партнерам. І це перелік документів, які ми вже можемо вам інтегрувати в системи, які можна поді-, з якими можуть поділитися з вами користувачі. Переходимо до останнього сценарію, який ми сьогодні будемо розповідати. Потім трошки розповімо про історію успіху наших партнерів. Це Дія-підпис. Навіщо Дія-підпис? Дія-підпис використовується для підписання документів, так і для авторизації в застосунку. Трохи про підпис.
Це захищений електронний підпис у смартфоні. Щоб створити Дія-підпис, достатньо зайти в застосунок, натиснути в меню «Дія-підпис» та кліпнути очима. Зображення вашого обличчя звіряється зі світлиною в реєстрі. Таким цифровим підписом підписують договори онлайн, відкривають рахунок в банку, а історія підписання зберігається в застосунку. Цифровий підпис у вас в кишені.
На даний момент е, підпис активований більше, ніж у семи мільйонів користувачів Дії. Е, Показую вам приклади, як бізнеси вже спрощують свої процеси та економлять кошти спільно з Дією. Це всі наші партнери, не всі наші партнери, це наші партнери, про яких ми хочемо сказати. Плюс вони сьогодні виступають спікерами та мають свої стенди тут. Вони великі молодці, дуже любимо наших партнерів. Тепер про історію успіху нашого партнера Гетьман Кар і трошечки інформації, як вони шерять і навіщо вони шерять документи.
Гетьман Кар підключив Дію. Реєструйтесь у застосунку каршерингу зручно і швидко. Діліться копіями паспорта та водійського через Дію. Тепер не треба фотографувати документи. Кілька кліків у Дії і готово. Навіть якщо ви забули паспорт борщем чи його погриз собака. Поширили доки через Дію. Покаталися на Гетьман Кар. Easy.
Кожного разу ми шукаємо, ми спільно з партнером проговорюємо, для яких сценаріїв, для якого процесу їм потрібні документи, підпис чи інша взаємодія з Дією, і завжди проговорюємо, як краще реалізувати їх процеси спільно з нами. Наприклад, у нас зараз реалізовано онлайн-шеринг документів для реєстрації номеру в lifecell та Vodafone. Крім цього, вчора Vodafone вийшов з новою фішкою. Тепер через застосунок можна підписувати з Дія підпис контракти на підключення до мережі. Тому, в принципі, кожен з партнерів, який приходить спочатку за одним сценарієм, розуміє, що Дія – це зручно і розширює наші інтеграції разом з ними на інші сценарії. Документообіг. Звісно, документообіг теж наші партнери. І, звісно, з Дія підпис дуже зручно підписувати документи, тому що він завжди з собою. Крім того, було протестовано і реалізовано мультипідпис. Що це означає? Це коли за один раз людина підписує документ через Дію, вона може обрати пул документів, які будуть підписані в системі нашого партнера. Також Дія – це означає безпека, і це означає, що партнер працює з державою. Цей момент інтегрував у себе Авторія, і зараз послухайте навіщо.
Підтверджуйте особу з Дією на сайтах Авторія та Домрія. Під час входу в особистий кабінет тисніть «Увійти через Дію» та підтвердіть запит у застосунку. Дія підпис допомагає уникнути фейкових акаунтів, що робить майданчики більш безпечними. Ставайте партнером Дії.
Крім цього, Дію можна використовувати під час повернення товарів. Чому це зручно? По-перше, одразу передається копія документу, це вимагається законодавством. І другий момент – касиру не потрібно вносити інформацію про покупця, який повертає кошти, тому що це може автоматично бути внесено після шерингу до системи. Звісно, договори теж інтегруємо наших партнерів для того, щоб було зручно підписувати договори у них на сайтах.
Тепер ви можете стати клієнтом інтернет-провайдера без паперів. Замовте підключення на сайті «Нашнет». Для активації профілю введіть код, який отримаєте від працівника. Поділіться копією документа через Дію. Так поля у договорі заповняться автоматично. Та клікніть, щоб підписати документ Дія підписом.
І це все. Ваш профіль активовано зручно та швидко. Цифровізуємося.
Крім цього, ми зараз говоримо тільки, як ви взаємодієте з клієнтами, з зовнішніми стейкхолдерами. Дію інтегрують для того, щоб спростити процеси всередині компанії. Навіщо це робиться, зараз послухаємо.
Мойо приймає Дію при працевлаштуванні. Компанія інтегрувала онлайн-шеринг цифрових документів у свою систему. Це означає, що тепер до Мойо можна влаштуватись на роботу віддалено. Не потрібно кудись їхати і тим паче ксерити документи. Як це працює? H R вводить в систему номер телефону новачка та відправляє в месенджері посилання на запит цифрових документів у Дії. Щоб поділитися копіями цифрових документів, кандидат переходить за посиланням, підтверджує особу Дія підписом і просто натискає кнопку «Відправити». Після того, як кандидат поділився копіями цифрових документів, дані автоматично потрапляють в систему Мойо. Працівникам компанії це економить час та виключає помилки при заповненні даних. А новачок може влаштуватися на роботу повністю в режимі онлайн. Користуйтеся цифровими документами, ставайте партнером Дії.
І тепер розповідаю, як це взагалі зробити. Як ви бачили, для кожного партнера ми шукаємо шляхи для того, щоб дія була зручна і е, корисна не тільки для людей, а і для наших е, бізнесів, державних установ, органів місцевого самоврядування. У нас є шість кроків, як це зробити. Фактично, це таких три етапи. Це онбординг, організаційні питання, юридична частина та технічна – це тестування та вихід в прод. Звісно, ми, як бачите, підтримуємо наших партнерів медійно, завжди хвалимо і кажемо, які ви у нас молодці. Тому пропоную будувати цифрове майбутнє разом. Ми можемо це робити разом для вас, для користувачів Дії і показувати, яка Україна крута. Контакти моєї команди, якщо у вас є питання, побажання інтегруватися, пишіть в наш чат-бот, відповідає саме наша команда. І мої контакти, і була дуже вдячна виступити тут. Дякую.